Щоб люди розуміли, яким чином відбувається саме бухгалтерський аутсорсинг, то це не просто десь там в інтернеті, на хмарці ми сидимо і невідомо, чим ми займаємося. Тобто хтось уявляє, що віддалена бухгалтерія — це десь на хмарці, під пальмою чи ще десь. Ось така повноцінна робота, та сама бухгалтерія. Ось гарненько так ми зараз покажу. А, ось. Сортуємо, щоб все було гарненько, все чітко, щоб кожен документ можна було знайти. Я люблю дуже порядок, і, відповідно, цей порядок я підтримую в усьому, в роботі, в особистому, там, в домашньому господарстві, тобто, де можна, мабуть, ну, то вже ти внутро в тебе таке, мабуть, що має бути порядок. Тому якщо безпорядок, то я прям, воно мене бісить. Я звірію прямо. <laughs> Мало хто мене бачив озвірівшою, <laughs> але я така, більше, мабуть, така, ніж така, яку ви бачите зараз.